Будь здоров, купуй до такої-то години. Подумай, це, мабуть, уже ж у них з року в рік, із століття в століття. А ввечері крамаря не тримай. А десь є якийсь крамар і лавку тримає, то там у нього ціна з вечірньою надбавкою. За те, що ти вдень не купив, а він тебе ось тут стоїть, чекає, то ти йому заплати за це додатково. Так, куди далі?
Прямо.
Прямо? Вівці, дивіться, які
Не стрижені.
теж не голені.
Направо тут.
І он коні.
Таке обійстя собі. Якийсь нідерландський стерлігов живе.
Ну.
Клас.
Він і Вольво має.
Дивись, яке приміщення, як міні-замок.
Ну, тут дійсно все казкове.
Тракторець. Людей немає. Жінки займаються господарством.
Ой, боже мій.
Ого.
Ще й так жене.
Колеса задні, подивіться, які бочку котять. Ну, гною нагребанув і
На своєму батьку тут би овечок.
Ні.
Ні?
Такий, як мій батько, не створить те, що ми бачимо.
Він піддасться загальному впливу, впливу середовища.
Ну, <laughs> можливо.
Але ж він сюди ні за що в світі.